Ну а про те, що до снаги жінкам, ось вам ілюстрація. сімнадцять тонн. Ми спеціально намалювали цей трамвай у реальну величину. А буває і сорок тонн. Здавалося б, такою купою металу може керувати тільки міцна чоловіча рука. Але професія водій трамвая стала цариною жіночою. Ми вирішили дізнатися, чому. Що так приваблює жінок у цій роботі, поїхала вивідати наша Наталія Ярмола. І один секрет відкрию вам зараз. Усі вони мають від роботи бонус. Там дуже щастить знайти своє кохання.
Так звучить ранок Вінниці. Це місто часто називають трамвайною столицею України. Вони тут дуже популярні. Щодоби перевозять більше трьохсот тисяч людей. І керують ними переважно жінки. Це почалося ще в поствоєнні роки, коли майже всіх чоловіків вивезли на фронт, по всьому світу за трамвайні важелі сіли жінки. В Україні ця традиція теж прижилась. Ось жінка, і ось теж. І тут вона, а не він. Нічого дивного, у Вінниці їх майже в п'ять разів більше, ніж чоловіків. Довжина ось такого швейцарця двадцять два метри. Усередині вміщається до півтори сотні пасажирів. Разом із ними вага відповідальності понад сорок тонн. І усе це у тендітних жіночих руках. І всі вони, не дивуйтеся, вважають, що із роботою їм пощастило. І справа не лише в зарплаті. Із п'ятої ранку залізні вагони оживають. Катерина – водій трамваю зі стажем двадцять сім років. У неї є звичка постійно дивитися на годинник. Тут графік, наче в армії, однострій, дисципліна, медогляд. Лікарка Зінаїда Васильівна каже, чоловіків після огляду додому завертає частіше.
Імунна система в них слабша, я так думаю. Ну, жінки завжди ж більше витриваліші.
Тож про всяк випадок тут є лава запасних. Сьогодні на ній дві Людмили.
Ну, ви знаєте, ми всі живі люди.
У Катерини все в нормі. Водійка бере ключі, які належать жінкам, здогадатися нескладно.
Мій хороший, мій маленький, давай сьогодні гарно ти маєш попрацювати. Обдивляємося, чи все справне, чи працюють габарити.
Погода сьогодні нельотна, ожеледиця, дроти і рейки обледеніли.
Ми засипаємо пісок і під час руху посипаємо, щоб трамвай міг гарно їхати.
На виїзді з депо черга. Катя починає нервувати.
Можемо минуту як спізнюватися, ну не більше. Ти їдеш на Барське шосе? Будь ласка, їдь вже.
Хорошо.
Добре.
Взагалі я більше люблю другу зміну працювати. Напевно, як кожна жінка, ми любимо поспати зранку. Дуже мріяла стати водієм трамвая. На той момент, коли я мріяла тільки стати водієм трамвая, моя сестра працювала вже водієм трамвая. І брат працював теж. Я дуже хотіла, мене всі відговарювали.
Але останній карантинний рік дуже багато змінив у їхній професії. Є плюси, наприклад, розрахунок став безготівковий. Але мінусів стало більше.
Люди заходили через передні двері, не зазвичай як на всі двері. І це треба набагато більше часу, тому що часто літні люди заходять повільніше. Водій має їхати по розкладу.
Досвід і дисциплінованість Каті вивели її у ранг першокласної водійки. Від цього й залежить зарплата.
Якщо це третій клас, то це десь порядка там, дев'яти тисяч, якщо другий клас, це десять, якщо перший клас, то дванадцять.
Тобто першокласні водії мають вищі зарплати, ніж офіційна середня по області, яка становить десять тисяч. Молоді дівчата теж приходять вчитися. Піврічний курс теорії і практики коштує шістнадцять тисяч. Платити можна не одразу, а поступово, із майбутнього заробітку. Тим часом на вечірню зміну заступає Віка. Їй тридцять один, і вона тут не наймолодша. Вона вже вивчила кожен неточний стукіт свого міражу. Так зветься модель швейцарського вагону, яких у Вінниці найбільше.
Чекайте, юбку впущу.
Тендітними руками із манікюром вона крутить кермо вже вісім років.
Праву газ, вліву тормоз. Перші дні, як прийшла, то руки трохи боліли, а зараз вже привикла.
Невелика швидкість, прямі рейки, жодних крутих маневрів. Здавалося б, що тут складного? Але ось. Пішоходи лізуть прямо під колеса. Найбільший страх дівчат – невчасно зупинити сорокатонну махину, яка по інерції навіть після екстреного гальмування проїде ще три-п'ять метрів.
От скажіть, от бачите, як, як, от таке, це жах.
А ще це напруга фізична. Тільки-но погляньте, як невимушено Віка переводить стрілки.
Треба акуратно, можуть всі в мазуті бути.
Тож і не дивно, що професія водій трамвая вважається шкідливою. Дівчата мають право раніше піти на пенсію у п'ятдесят три, маючи досвіду всього десять років. Бо ж ненормований графік, зміни по вісім-десять годин. За день дівчата намотують по своїх маршрутах понад двісті кілометрів. За рік виходить понад п'ятдесят тисяч кілометрів. І це так багато, що на своїх трамваях вони б могли здійснити навколосвітню подорож по екватору. Та поміж кілометрів вони встигають на роботі ще й закохуватись. У депо працює багато чоловіків. Ремонтні бригади, водії автобусів і тролейбусів.
Бувають якісь збори в нас. Є база відпочинку, куди багато водіїв їздять відпочивати. Новий рік святкуємо, наприклад.
Я була вражена. У Каті чоловік був водієм тролейбуса. У Віки теж. І в них вже є донечка.
Ми з ним дуже схожі, ви, ви бачили. Очі, посмішка. У чоловіка батьки працюють, мати водієм трамвая, батько його на тролейбусі водієм також.
Таких пар десятки, їхній директор не проти. Парам навіть графік складають, щоб вихідні збігались.
Коли він працює поруч з жінкою, завжди старається показати себе таким джентльменом, скажімо, і більш дисциплінованим.
Вони щодня впізнають своїх постійних пасажирів, знають, кому в школу, кому на роботу. Вони помічають, як ви біжите на зупинку і затримуються попри графік, щоб дочекатися вас. Просто ви цього не знаєте. Наталія Ярмола, Олександр Аліфанов, Т С Н Тиждень, один плюс один.